Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зустрілись на нараді, яка проходить згідно з протокольним дорученням голови Харківської обласної ради Тетяни Петрівни Єгорової-Луценко, яку вона надала нам на пленарному засіданні, яке проходило 12 травня цього року. Стосується воно теми податків і змін до податкового кодексу. І у нас сьогодні така потужна команда присутня на нараді.
Я хотіла б більше конструктиву і більше прикладів. Конкретно, яке підприємство, до кого прийшла податкова, яке підприємство вважає, що ці вимоги неправомірні, несправедливі. Тобто, от в такому випадку нам буде легше пропрацювати на прикладах, і в такому разі ми можемо вже зробити якісь висновки, якусь статистику. Я хотіла б сьогодні, до речі, почути і статистику від податкових органів, скільки в нас є зараз працюючих підприємств, скільки з них сплачує податки, у яких з них виникають труднощі, які саме це труднощі, які ми в подальшому будемо відпрацьовувати на рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів або профільних міністерств.
Ми повинні дипломатичним шляхом дискусії випрацювати це звернення, яке 1 червня на сесії Харківської обласної ради буде прийнято депутатами Харківської обласної ради. І я впевнена, що підтримують всі депутати, тому що наразі це питання турбує кожного з нас, хто має хоч якесь відношення до регіону і хвилюється щодо нашого регіону. Але я хочу всіх закликати і звернутися з пропозицією попрацювати, щоб в нас і не страждали бюджети, бо ми розуміємо, що їх треба наповнювати, але щоб і в нас не страждав бізнес, який наразі сьогодні і так постраждав. І ми говоримо про те, що його треба повертати. Я не хочу там, наприклад, говорити про ті громади, де дійсно не було зовсім активних бойових дій або було достатньо спокійно і люди працювали. Звісно, вони повинні сплачувати податки, це не обговорюється. Але якщо мова йде про ті громади, які взагалі не працювали і наразі вони дійсно повинні платити, вони просто завтра вийдуть до нас під наші будівлі, запитають взагалі, що відбувається. Ми боремося, щоб наш бізнес повернувся з Закарпатської і Львівських областей, тому що ми повинні боротися за кожний регіон, і в тому числі наші регіони, які найбільше постраждали. Тому сьогодні, я вважаю, ми повинні прийняти дипломатичне важливе рішення.